Всім здорово, мотолюбителям, автолюбителям. От прийшов фініш того ремонту скутера мого чотирьохтактного. <clears throat> Так. Що там було зроблено за тих пару місяців? Був зроблений. Ой. Був поставлений карбюратор новий. Оригінальний, ну, заводський до нього. З магазину Альфа Мото фірмового. Там і для СССРської техніки є. Якщо там що, кому лишу описання, ту ссылку на той сайт. <clears throat> Ти от. Ну що, будемо дивитися, який там карбюратор. Зараз я включу на свою саморобну ту переноску світло, ту, той включу, ну, світло, коротше. Зараз, так. Зараз де то, ага, сюди во. О. Оп. Є. Зайшло. Тут на три є. Типа на три. Ну, три розетки, коротше. Так, що там воно скаже? <clears throat> Отак, що то, що, коротше, треба приклеїти або до приклею, або той запаяти. Пластик самий. От у мене поламалося, як я хотів до ті стопорні кольця поставити. Нечайно. Отак от воно. Так. Що, доходимо до карбюратора, переходимо. Ой. Зараз. Опа. Так. Спеціально лише кришку відкрутив. Тут була кришка, та я відкрутив спеціально. Так, ось карбюратор сам, той новий, що я поставив. Отвертка тут. Ще одна отвертка. О, стартер вже стоїть, що мені, я його тоді з одних з блогів знімав. Поставив мені, коротше, не нові щотки, а старі. Мій знайомий. Вони ще, в принципі, добрі. Він ще казав, що вони ще прослужать, їбать, їбать скільки. Так. З ними там нічого такого страшного не було, просто вони зійшли з тих пружинок. Отак от воно. Так, що там, переходимо на задню частину скутера. Аба. Так, на задню частину. От, поставив колесо, що було воно спущене, але виявляється, воно там було дві прокладки, фу, дві. Блін. Дві, коротше, прокладки пропускали. Дві наклейки, коротше, ті на камері.
І так. То мені знайомі його зробили. Вообще тепер не спускається вообще чітко все. Задні тормоза трохи фігово пашуть. Напевно, колодки стерлися, передній дисковий той. Вообще тормозить так, що аж підкидає ту передню, ой, задню частину в зад. Мене вперед. Вихлопну поставив, то що тоді відкручував. Вихлопна. <clears throat> Мушу тримати отаку от лампочку, бо тут в мене не ізольовано. Як туди торкнусь, пізда мені. Пізда не буде, але буде больно. Фух, так. От у мене пластмаска відвалилася тоді. Ось така от одна. То я якраз її поставлю. От, ще треба підзакрутити ту фігню. До речі, треба закрутити, я щось і забув. Блін. Ай, ладно, потім закручу. Так. Карбюратор той на електроклапані. Ой, зараз секундочку. Так. О. Просто шнурок надів на руку. О, блін, мене чуть не доторкнувся до тої голового проводу. Так. І от зараз йдемо до переду. Зараз тут переноска, щоб вона ще не вальнула током теж. Так. Оба. А от у нас є перед. В принципі, видно так більш-менш ще перед самий. Переднє колесо було нормальне, так як було, так і є. Воно нічого не робилося, не клеїлося. Ну, чуть-чуть підкачалось так, щоб аби було. От, його колодки такі так нормально тормозять, ніби і не видно, що вони стерті. Що нормально, нові, напевно, ними не користувалися. Взагалі так тормозить, аж задня частину підкидає. Мене вперед. Фух, так, що тут ще треба зробити? Ну, задні тормоза пашуть, але тут би бажано би ручку поміняти теж. То вже як піду на роботу, там буде видно, о, бо ручка тоді так во робить, так во робить. Ой, зараз. Треба її на місце поставити, ой. О. О. Нормальок.
Фух, так, і що там ще? Що там ще? А. <clears throat> Так, зараз. Прийдемо ще до переду. Ой, до середини точніше. О. І так. Приборне скло я зняв, бо воно було тріснуте. Тут, коротше, нема стрілки спідометра самого, що швидкість. О, проїхав він 11 тисяч. Зараз 11 тисяч 253. Так, і. Датчик палива паше. Бак пустий, показує на Е, типу нема бензину. Ну той червоний Е. Типа сам автоматично він піднімається на Е. Поворотники пашуть, все паше. Фари пашуть тільки як той. Як заводить, тьфу, запуск, запущений мотор. Фух, так. Ну, як для 2007 року рама файна, не ржава, там є трошки ржавчини на деяких місцях, але не така, як в тих вонючих тазиках. Фух, російського виробництва ВАЗ, ТАЗ, тьфу, ВАЗ, УАЗ, ГАЗ, блін, вже прогнивші насквозь. Але колись у 2007 нормально робили китайці. Зараз би так би робили. Ну, пластмаса, конечно, не то, щоб дуже її якісна, но пластмаса є пластмаса, ладно. Що з неї візьмеш? Тут от треба пластмасу або закрутити, або заклеїти, або що. Я і пробував закрутити, і ніфіга, там треба було пробити чимось, просверлити. <clears throat> Тут от щось трохи теж ручка крутиться. Чи там що, то є, щось там збилось, чи що? Во. Разом з тою ручкою, типу, крутиться. От, зараз. А, що вона вже не крутиться, странно. А, во, крутиться. О. Що там ще би сказати? Тормоза жидкость нормальна, там є все тормози. Фух. Так він у вас збоку виглядає. Так от, зараз я поставлю лампочку, щоб було видно ліпше. О, так він збоку виглядає. А тут, блін, ніхрена не видно, конечно. Ладно. Лампочку треба взяти з собою, тоді, значить. Отак він збоку виглядає. О, переднє колесо.
Переднє колесо, руль, о, підлога сама. Бардачок, ну там теж треба той поставити замок на нього. Чуть-чуть поламався. Фух, так. Угу. Угу. Той. Там, де раніше був акумулятор, зроблений комутатор, типа зажигання, що відповідає за зажигання. О, зараз відкрию. То я поставив болтик на його відкрутив поки що. Так, во він. Комутатор. Зараз то його комутатор самий. То хазяїва так робили. Я перший власник. Так, що тут ще сказати? Зараз я закрию, то добре. Оп. О, є. Амортизатори працюють, все нормально, задні пашуть, передні пашуть. Фух. На превеликий жаль, мені нема де поставити фотоапарат. Ні штатива нема, нічого. Ой. Буде друга серія, там де я буду випробовувати тормоза, передні, задні. Ну, передні, я сказав, як тормозять, но не дуже. Передні тормозять, я не знаю, як вообще бешені. Так що чекаємо другої серії. Ой, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому не сподобалося, не ставте лайки, хоч головне підписуйтесь. Все, всім пока.